Привітики! Козероги, це відео для вас. Сьогодні ми подивимося, по якій же сфері вашого життя буде йти Сатурн наступні 3 роки і на чому буде робити фокус. До речі, якщо ви не подивилися ще загальне відео про Сатурн, що взагалі нам всім очікувати наступні 3 роки, ловіть його у підказках і дивіться, насолоджуйтесь переглядом. Також я рекомендую дивитися відео не лише по знаку зодіаку, але й по знаку асценденту і по місяцю. Якщо ви не знаєте, де у вас знаходиться асцендент чи місяць, пишіть мені за посиланням в Інстаграм слово «Сатурн» в Дірект, і я вам відповім і допоможу безкоштовно це зробити. Ну що ж, почнемо. Козероги, Сатурн у вас буде йти по третьому дому, а третій дім – це дім поїздок, самоосвіти, взагалі освіти і навчання. Це у нас може бути ще спілкування, це нові знайомства, це ділова якась сфера, ділова комунікація може бути, а також транспорт. Можливо, хтось давно хотів вивчитися, наприклад, їзди на якомусь транспорті. Це не тільки автомобіль, це може бути будь-який транспорт. То наступні 3 роки дуже хороший період для того, щоб дуже ґрунтовно підійти до вивчення цієї теми, і Сатурн вам в цьому допоможе. Але також, знаєте, це такий дім самоосвіти, коли ми самі чомусь навчаємося, коли ми самі щось вивчаємо, саморозвиток, так? І, до речі, якщо у вас почнуться, дуже ймовірно, що буде якесь навчання нове у вас, козероги, хтось це може проходити як курси підвищення кваліфікації, хтось може проходити нове навчання чи нові курси, чи взагалі здобувати нову освіту. А хтось може просто проходити якісь там курси, типу, з приводу вашого хобі, яке давно вас цікавило, так? Тобто це все ж таки навчання і дослідження чомусь. І ось це навчання може вас затягнути або зацікавити на наступні 3 роки. Ви будете вивчати якусь одну тему, фокусуватися на цьому. Але, знаєте, відразу хочу сказати, що ось там, де ви будете навчатися, має бути потім документальне підтвердження, чому ви навчилися. Сертифікат, якийсь диплом, так, має бути, що ви дійсно пройшли це навчання. Якщо ви, до речі, може бути інший варіант, коли ви будете навчати, виступати в ролі вчителя, а не тільки ученика. То тут також необхідно бути достатньо відповідальними, давати правдиву, максимально чесну і, знаєте, без води, без такої інформації чітку, і обов'язково потім давати документальне підтвердження своїм ученикам, що вони пройшли дійсно навчання у вас.
Ну що ж, за ці 3 роки також, Козероги, у вас може змінюватися образ мислення, можуть змінюватися взагалі ідеали, якісь уявлення про життя. І ваші ідеали і уявлення будуть ставати більш глибокими, більш мудрішими. Все ж таки, Сатурн, планета мудрості, так, і дисципліни, буде вас трішечки заземляти. Ось, взагалі хотіла сказати, що Сатурн в Козерогі себе дуже добре почуває. Він зараз в рибах, так, але Сатурн любить знак зодіаку Козерога, і тому великі труднощі, я не думаю, що у вас тут будуть козероги. Скоріше за все, Сатурн просто буде вказувати на ті моменти, які потрібно допрацювати. А так як ви, козероги, великі трудяшки, просто дуже працьовитий знак, то і Сатурн – це знак праці, <laughs> праці і дисципліни, то тут необхідно просто буде, знаєте, більше попрацювати над якимись моментами, які ви, можливо, десь не допрацювали, тому що Сатурн любить досконалість. Якщо ви щось десь недосконально зробили, вам доведеться повернутися і це все зробити, доробити або заново переробити. Так, також особливо підніметься тема взаємовідносин з друзями, сусідами та далекими родичами. Можливо, вам з кимось із них ви взагалі розірвете спілкування через те, що Сатурн у нас це планета правди, іноді гіркої правди, різкої правди, і ось під цією планетою ви, козероги, можете говорити якісь такі речі, різку правду, яка буде нецікава, точніше, не те, що не цікава, а неприємна, тому що ніхто не любить сприймати таку гірку правду, і деякі люди можуть від вас відвертатися, або взагалі з деякими може припинитися спілкування. Якщо були погані відносини з якимись друзями, з якимись родичами, оточуючими, знайомими, то, скоріше за все, Сатурн за ці 3 роки він відсіє від вас цих людей і спілкування взагалі припиниться, тому що біля вас залишаться тільки ті, та коло однодумців і ті люди, які вам потрібні будуть, які будуть надійні і чесні з вами. Тому може бути зменшення кола спілкування. Знаєте, також може бути своєрідна комунікація, взаємовідносини не тільки із знайомими, із сусідами, родичами, так, а може бути це і ділові партнери. Ділові та бізнес-партнери, якісь можуть бути, до речі, ділові поїздки, ділові переговори. Тому що третій дім – це дім поїздок у нас, так? А Сатурн говорить, що потрібно працювати. Скоріше за все, якщо будуть поїздки, то будуть поїздки тільки по роботі, <laughs> тільки щоб працювати в цих поїздках, проводити якісь перемовини, знаєте, домовлятися про щось. Ділові знайомства, до речі, можуть бути нові. І може піднятися, до речі, ще питання особистих кордонів, коли необхідно свої особисті кордони не те, що захищати, а вибудувати, укріпити, закріпити свої особисті кордони. І Знаєте, потрібно тут не боятися висловлювати свою особисту думку, особливо коли це правда, і говорити тільки правду у відносинах з іншими людьми, тому що Сатурн любить правду. І не забувайте про себе, про свої особисті кордони, знаєте, щоб оточуючі інші люди, вони не змогли якось вам нашкодити, не змогли якось перейти ваші ось ці кордони. Також може бути, до речі, якась холодність і віддаленість із родичами, з рідними, тому що або ви будете постійно їздити і будете працювати постійно, вам не буде коли спілкуватися, через це зменшиться спілкування, так? І через це можуть, до речі, друзі відсіятись, тому що вам просто не буде коли, ви будете всі в роботі. І може бути якась така холодність або віддаленість на певний час. До речі, у нас по третьому дому ще можливе вивчення нової якоїсь мови. Можливо, ви будете вивчати якусь іншу мову, або одну, або декілька, але Сатурн все ж таки нам радить фокусуватись на чомусь одному, і, можливо, наступні 3 роки ви будете дійсно спілкуватися на іншій мові, тому що будете її вивчати. Також може бути, знаєте, така ситуація, коли вам доведеться взяти відповідальність за когось на себе, наприклад, відповідальність за когось із рідних. Можливо, буде так, що ви доросла людина, проживаєте в великому місті, і до вас там на навчання, у ваше місто на навчання приїде там двоюрідна сестра, наприклад, і вона буде жити у вас, тому що там безвихідна ситуація, наприклад, може бути. І все ж таки це нова відповідальність за якусь іншу людину. Також, якщо ділове партнерство, бізнес-партнерство, це також нова відповідальність у спілкуванні з іншими людьми може бути. І, знаєте, всі ці 3 роки таке враження, що буде ось тема у вас перемовини, спілкування, комунікація і навчання чомусь. Навчання чомусь, і знаєте, або ж то ви будете вивчати це все, або ж ви будете передавати ось ці всі знання і передавати ті всі здобутки і ту мудрість, тому що Сатурн – це мудрість, так, яка у вас є іншим людям. І це прекрасно. Також Сатурн у нас, до речі, може зменшити кількість поїздок. Якщо це будуть робочі, то їх буде менша кількість, але вони будуть продуктивніші. Ну і взагалі забудьте на наступні 3 роки, майже забудьте на наступні 3 роки про поїздки для відпочинку. Тому що, скоріше за все, навіть якщо ви все ж таки маєте намір поїхати відпочити, то, скоріше за все, все одно будуть якісь нові ділові знайомства, де ви будете обговорювати свою роботу. От так от це може бути. Але, знаєте, козероги, будьте відповідальні. Беріть відповідальність за те, що ви говорите, за ваше мовлення, за те, яку інформацію ви доносите. Будьте чесні та правдиві по відношенню до інших людей і у спілкуванні з іншими людьми. Говоріть так, як воно є. І будьте справжніми. Ось такий Прогноз, я би сказала так, від Сатурну для вас, Козероги, на наступні 3 роки. Притримуйте цих рекомендацій, притримуйтеся, сфокусуйтесь, точніше, на тій точці третього дому, на точці спілкування, знайомства, навчання, ділових якихось переговорів, транспорту, і тоді у вас все буде супер. Я бажаю вам прекрасного, гарного, чудового дня, і нехай у вас цей день буде неймовірним.